Було якесь таке передчуття, от саме двадцять третього лютого було щось таке, от, як гівно внутрі ворушилося. У мене, як це сказати, брат по спермі живе, наприклад, у Новокузнецьку. А зараз я волонтерю у шелтері, проснувся і пішов, тому що я квір, я себе так відчуваю.
Привіт.
Привіт.
Слухай, на початку у нас був такий цікава розмова поза камерами, що я навіть тепер не знаю, як коректно сказати Хінака привіт, або як я до цього тебе називала, хоча назива, називала я тебе, але, як виявилось, це не, не дуже комфортно було для тебе. Давай почнемо з цього. Попри війну, попри все, залишаються сталі якісь моменти людського спілкування. Багато хто тебе знає як Олю Кузнєцову, вокалістку гурту МеріЛінор. Хоча насправді ти вокаліст Tj Hinako і чоловічий відмінок, так?
Так. Так. Так.
Поясни, будь ласка, чому?
Ну, тому що я квір, я себе так відчуваю. Так, я людина жіночої статі, але відчуваю я себе саме так, як я кажу. <clears throat> Квір – це дуже багато, багате розмаїття різних само... Як це? Самоощущень.
Самовизначення, так?
Самовизначення, так. Нас багато, але ми ще не всі всплили на поверхню. <laughs> Загалом так пояснюю, але як когось збують в іншу сторону, я не дуже переймаюся, тому що це особистий вибір людини. Чи сприймати мене, чи ні.
Ти волонтер, ти музикант, ти поєднуєш своє життя в реаліях війни, як і всі ми.
Так. Так. Ну, а варіанти є?
<laughs> Ти не поїхав нікуди.
Ні, я нікуди не поїхав. Мені пропонували, але я вирішив, що я залишусь тут, де мої друзі.
Чому?
<clears throat> Ну, тут я можу хоч якусь користь принести, а як я кудись поїду, я не знаю, що там робити. Я зараз дивлюсь на людей Т П О, які мешкають у шелтерах, і розумію, що як поїхати звідси, то це буде саме таке виживання, і воно не дуже активне, тобто людям дуже важко, які поїхали, вони там пишуть про це. Ну, дехто поїхав, а вже ж і одразу ж хизується тим, я на пляжику, а дехто саме поїхав через тому, що їм було страшно, вони їхали, блін, якимись кучугурами, в них там коти, собаки по декілька суток не можуть сходити в сортир, а це дуже погано для, для людини погано, а для тварини це взагалі гаплик.
Що було в твоєму житті двадцять четвертого лютого? Пам'ятаєш ранок?
Чого вже ж пам'ятаю. Е, я якогось біса прокинувся ще до того, як почали гатити. Е, було якесь таке передчуття, от саме двадцять третього лютого було щось таке, от, як гівно внутрі ворушилося. Чомусь я прокинувся, потім я бачу в телеграмі, мені не було чутно, я в центрі живу, туди майже, ну, ну звуки як звуки, тобто там, може, шина десь бахнула, хто його зна.
Ну, от. І я, коротше, дивлюся, такий, опа, круто. Ну, і одразу ж запостив щось там на кшталт, що типу, а, типу, я посадив лук і буду боронити свій город <laughs> та свійську тварину. І фоточку нарочно кота з луком, який натикан у вазі. Щось таке було.
Ну, в тебе було розуміння, що почалась війна?
Ну так.
Саме повномасштабна.
Я її чекав, я її чекав вже, ну, дуже довго. Я навіть зі своїм психологом, коли спілкувався, він такий, та ні, ну такого ж бути не може, ну тра-та-та-та. Я кажу, ну бляха, ну як не може? <laughs> Ось воно тут ходить по краю. Ну тобто мене це не здивувало. Налякало? Так. Я був злий? Так. Я був потеряний? Так. Але я цього чекав.
А коли прийшла думка, що час іти волонтерити, що саме це твій шлях?
А, диви, а, насліду... наступного дня а, всі забрали, всі, хто хотів, зібралися під ракетами і почали щось робити. А я теж там був. А ми розливали, як же, блін.
Бандерівській смузі?
Ну, да, на бандерівській смузі, там отработка, бенз, то ес п'яте, десяте, я собі спину в той день зірвав, як дурак. Ось. І саме тоді я зрозумів, що щось треба робити. Я написав там парі людей, яких я знаю, яким я довіряю. Тобто, ну, я не дуже люблю такі, знаєш, масові хаби, тому що там можна загубитися і можна натрапити не на ту людину. Тобто я написав тим, хто свої, і типа, як я буду, ну, як я буду щось допомогти зможу, то я це зроблю, тому що, ну, как би, донатити, сорян, я не айтішник, це не про мене, а лапками так. Як щось зможу лапками, кликайте. Ну, так і повелось.
І зараз ти волонтериш у шелтері, так?
А зараз я волонтерю у шелтері, ну, собственно, коли, куди покличуть, туди йду. Як я рілі можу щось зробити. Ще я, ну, от зараз там два тижні я трошки про це саме проболів. Ще я волонтерив на хабі, там, де Форпост, пані Патронеса, Восток СОС і Мартін Клуб. Ну і куди покличуть, коротше. Там потрібно спілкуватися з людьми, потрібно там щось роздавати, видавати, щось пакувати, щось там тудись кудись. Ну, робота лапками і ротом, сорян. <laughs> Ну, тому що людей багато, історій багато. В мене ще якась дурнувата карма, що мені просто розповідають от все. Я таку...
Ну, тобі довіряють?
Вони мене не знають, вони мене вперше бачать.
Викликаєш довіру.
<clears throat> Окей. Коротше, в шелтерок же ж розформують, він з першого вересня більш не буде як шелтер. Що там буде, я не знаю, це не мої проблеми вже будуть. А, і там залишилось багато всякої мішури для, для малюків. А малюків наразі таких, що це потребує, в нас немає, тож я пишу там знайомої волонтерці, типа, котику там є трохи того, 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 треба, треба. Все добре, я ж це все спакував. Стою з пакунками, чекаю на машину, виє сирена, діти ганяють туди-сюди на самокатах, і на четвертому поверсі двоє волонтерів танцюють лінді-хоп. І от я такий, Мамо, де я? <laughs> Що це? На депресив, депресивне розстройство. А, тобто мені загалом не дуже добре. Але в мене є пігулочки і класний психіатр. Ну, тобто, якось там баш на баш вигрібаю. Іноді, да, іноді зриваюсь, там два дні можу просто валятися бревном. Ну, таке життя.
Це саме, ну, це саме з війною почалося, з повномасштабною?
Ні, ні, ні. В мене це вже давно. В мене це вже давно, і на початку <laughs> війни було дуже смішно. Саме на початку я зрозумів, як працюють горизонтальні стосунки. Тому що в мене, мабуть, два тижні не було моїх медикаментів. Я не встиг купити. Ну, так буває. А людина, яка мешкає в Вінниці, читає мене раптово і такий: слухай, а в нас є, а давай я тобі пришлю. Я такий: о, крутяк. Ну, ці два тижні це був просто ужас. Я не спав майже. Ну його нафіг, минуло вже.
Я тебе пам'ятаю, коли ми познайомились років сім тому. А,
Коли я твоїх котиків фотографував. Котики класні.
так, так. Тоді я познайомилась, мені передали контакти, Оля Кузнєцова, фотограф.
Угу. Ага.
Це було так.
Хоча то вже тоді я ходив з візиткою Tj Hinako, фотографер.
Так, це було перше знайомство, потім я дізналась про гурт, про те, що ти музикант і так далі, пішло-поїхало.
Угу. Ну так.
Я тебе пам'ятаю різним. І от зараз я на тебе дивлюсь, ти дуже змінився.
О, факт. Ще й, ще й став гладкий такий.
Ні, загалом, знаєш, у сприйнятті, у візуалі.
<laughs>
Я пам'ятаю Tj Hinako з білим волоссям, з таким стилем одягу прикольним.
Ну так.
Ти розповідав мені про це, це для кліпу був образ, ми в студії тоді записували.
Так, так, так.
Зараз ти зовсім інший. Це пов'язано з твоїм внутрішнім сприйняттям, чи ти змінився через події, які навколо змінюються?
Ну. Ой. <clears throat> Ну, дивись, почнемо з зовнішнього вигляду, так? Біле волосся – це зайвий час на те, що його треба перефарбувати. Так, я вже це вмію робити сам, але це зайвий час. Проснувся і пішов. <laughs> Якось так, так простіше. Ну і до того ж я не знав, чи взагалі я буду продовжувати музичну діяльність. Ну, тобто, перші два місяці це було щось таке. Тобто, єдине, що ми тоді зробили на початку, саме у лютому, до нас на Yellow Submarine приїжджав Жадан та Собаки, і разом з гуртом «Вертеп» ми з Сергієм записали це все, одинадцятий канал це підзняв, тобто ми зробили от таку от працю. Після цього студію заморозили саме тому, що один в теробороні, інший там в ай ті на зе ес у фігачить, я бігаю як дурний от это по всім містам, де можна побігати. Коротше, ну, всі були так вволонтерені, що було якось, ну, не до музла. От. Потім трошки розчухалися, зробили ж трек «Свої люди». Живемо, Ніби в дурному сні календар склався якийсь лютий, ніби ми у байбака дні. Але навкруги свої люди, свої люди, міцні, як сталь, свої люди, як тендітні квіти, свої люди, що йдуть, на жаль, щоб свої мали далі жити, маєм далі жити, мають далі жити. То ми у серпні знов відкриваємо субмарину, бо ми зрозуміли, що музика то теж є зброя. Ну, загалом то моя мрія «Свої люди продакшн». <laughs>
Ну, після перемоги так і буде. Чи спілкуєшся з людьми з тієї країни, які все ж не полишають надії розказати, що вони нас звільняють, а ми всі сліпі і так далі і тому подібне?
Ой. З усіми звільняторами в мене, слава Богу, там було одна чи дві людини, яких я просто забанив. Ну, пояснити там невозможно нічого. Тобто люди там вже в своєму наративі, вони дуже багато років в цьому наративі живуть. Це, бляха, це не змінити. Це, на жаль, не змінити. Може, там до когось дійде. Але, сорян, не моїми силами. Я краще зі своїми поспілкуюсь.
Тобто в тебе не було там аудиторії, там знайомих багато з Росії?
Ну, в мене, як це сказати, брат по спермі живе, наприклад, у Новокузнецьку. І папаша був сраний імперіаліст.
З братом по спермі не спілкуєтесь?
А, я йому написав в перші дні війни, що твої гатять по моїм, і далі я просто цю викашечку срану не відчиняв. Ну, вона в мене була суто для того, щоб, ну, музику розповсюджувати, бо, на жаль, багато наших є в ВКонтакті, і це була, була одна з площадок. От. Все, більше я туди не заходив і не буду. <laughs> Тобто я не знаю, що там з ним.
А чи в тебе є, народились якісь мрії саме під час повномасштабного наступу, бажання, плани на реалізацію на час після перемоги?
Свої люди продакшн. <laughs>
Чи є вже розуміння, як це буде, з ким це буде, як ти це бачиш?
О, ну, як тобі сказати, трохи розуміння є, але потрібно дуже багато матеріалу перелопатити, щоб зрозуміти, як загалом працювати, як шукати інвесторів і таке інше. Ти знаєш, я не знаю, що там в них. От, really. Не знаю, не чекаю, не, не читаю, не слухаю. Мені не цікаво, тому що, ну, загалом, як до людей ще не дійшло, що вони роблять велику хуйню, то до них вже ніколи не дійде, бо вони знають, що вони роблять святе правое діло, ми своїх не бросаємо, і проча мішура, блядь.
Дуже цікаво, як працює пропаганда, до речі, от настільки споплюжити мозок такої кількості людей. Як? Як це можливо взагалі?
Ти не був повністю україномовним, так?
Ні, не був, а вже ж. Я перескочив, тому що це зараз от реально це код, свій, чужий, все. Ну.
В який час це сталося? Одразу двадцять четвертого двадцять п'ятого?
Ага. От саме тоді. В побуті перейшов чуть пізніше. Ну, тобто я непогано знаю мову, але так як, так як її не користувався ніколи, да, так от, щоб геть користуватися, то писати мені зручніше, ніж спілкуватися ротом, але...
Перемога буде.
Ну, блядь, да.
Обов'язково.
А варіанти є?
Немає. Але не так скоро, певно, як нам би нам хотілося, бо нам хотілося б завтра.
<clears throat> Нам би хотілося одразу ж двадцять четвертого, щоб вони там всі...
Повиздихали.
Ну, щось таке. Я, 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 я ушастий гуманіст, я в курсі.
Звичайно, але, але все ж таки, от давай зараз ти сьогодні, що ти скажеш собі тому, який буде вже бачити перемогу, але от зараз.
Угу.
Такий меседж у майбутнє.
Роби, як робиш.
І все.
А що ще? А що, ну, блін, ну, Дарин, ну, немає ніяких там прогнозів чітких. Ні, ну, можна, звісно, про два-три тижні поговорити. <laughs> Але чітких прогнозів немає. Треба працювати, а потім після победи працювати трошки вдвічі більше. Щось таке.
Дякую тобі за те, що прийшов.
Та було б за що.
Дякую за роботу твою. Це не робота, це просто твоя праця душевна, волонтерська. І зустрінемось після перемоги на вашому концерті.
Можна і до перемоги зустрітися на нашому концерті.
Але після перемоги, знаєш, хочеться, хочеться дозволити собі радіти. Бо я зараз не можу.
А, та ні, котику, ти якраз зараз маєш радіти. Маєш радіти, тому що ти можеш продовжувати свою журналістську діяльність. Твій кіт, другий кіт, собака, всі в безпеці. Твої друзі, так, хтось загинув, хтось загине ще, але по максимуму у нас дофіга чому радіти є.
Це правда. Дякую тобі.
Мі.